Привіт! Сьогодні ми знімаємо відео про маму. І зараз ми побачимо, про що це відео. Відносини з вашою мамою, так, етап сепарації. Жінка ви чи чоловік. Так, а ну, лімурійці, що в нас тут? Ага, треба гучніше. Ну все. Жіноча енергія потекла. Так, мамочка. Мамочка, отношения з мамочкою. Ой-ой. Дуже важкі відносини з мамою. <clears throat> Вийшла башня і десятка жезлів. <clears throat> Значить, що я вам тут скажу? Ну, досить часто можете з мамою сваритись, десь спорити, десь не сходитись в поглядах, а можливо, десь в якийсь момент вам може здаватись, що немає взаєморозуміння, можете мати інший погляд на життя. Так, але, але, заждіть, тут є але, так і проситься. Ага. Але ви е, частенько можете робити вигляд, що ніби нічого немає, і якось примирятись з усім, хоча десь всередині себе вас може сидіти образа, і ви можете дуже довго шукати відповіді на якісь запитання. Про цю образу, яку нанесла вам мама, тому що тут про образу чи про що? Королева кубків. Ну, тут е, про відсутність любові. Оце вас дуже глибоко сидить, і ви ні з ким про це не ділитесь. Тобто десь ви відчуваєте, що мама десь вам не додала любові. От. Але проєцюєтесь ви в житті як любляча дитина, люблячий син, любляча дочка. Сила перевернута. Ну, скажімо так, що це може бути, ну, десь мама може своїми словами може вас знецінювати. Або вам здається, що вас мама знецінює. Десь може таке бути, що мама не, <clears throat> не висловлює вам тої підтримки, на яку ви розраховуєте від мами. Або хтось, скажімо так, у когось були з дитинства руйнівні відносини, і ви зрозуміли, що мама не наповнила вас силою, знаннями, мудростями, десь чогось не навчила, десь чогось не додала. Велика претензія у вас до мами. Місяць, король жезлів, колесом. Ось як. Вам, значить, здається, що мама вас навчила себе не любити, що мама навчила вас м, дивитися щось трішечки, ну, десь, ем, ну, десь, скажімо так, з такої позиції дивитись на все, на себе, на людей з цієї позиції, що з якоюсь недовірою, якась така іскажена, скажімо, реальність вам здається. І а, в, у вас ще може бути така претензія сидіти, що ніби а, мама могла там дітьми займатися менше, тобто для неї було, був важніший чоловік. У когось дійсно було так, а чому так? Ну, тому що батько був головним в сім'ї, і саме батько міг потребувати дуже багато уваги. І саме батько, скажімо, міг провокувати вас, не вас, а маму на таке. Він потребував більше уваги, ніж давалось вам, і десь трішки ревносно. Ну, це в нього теж може бути з дитинства. І із-за цього теж у вас може бути образа на обох батьків, що вам здалося, на що ви народжували дітей. Імператор, так. Ну, слухайте, для деяких із вас, ну, батько ваш, для вашої мами це був центром Всесвіту. Вона і про себе забула, і про вас могла забути. Якщо у вас ви не одна дитина в сім'ї, ну, якщо ви не одна дитина в сім'ї, то ви могли піклуватися одне про одного або кожен сам за себе. Ну, тут, <coughs> скажімо так, зараз ви з братами своїми сестрами доходите до розуміння. Ви відходите від якихось, скажімо, там, руйнівних відносин між братом, сестрою і навпаки. Ви е, якось, знаєте, ну, якось ви обоє, чи, ну, ви, діти між собою, ви зрозуміли і відчуваєте таку закритість мами. Ну, ви відчуваєте, що мама десь може бути якась строга, десь може не підтримати. У когось мама тут зі змією може навіть якісь нечесності пустити. Тобто досить руйнівні можуть бути стосунки. І вам здається, що ваша власна мама може бути перешкодником до досягання ваших мрій.
Особливо, якщо це стосується, скажімо, вас як особистості, вас людини, яка бажає побудувати або власну сім'ю, або власний бізнес, наприклад. Да? Тобто ваша мама непроизвольно, вона може, скажімо, щось так сказати, що може знецінити ваші мрії, ваші дії. Но мама це не робить зі злим умислом. Ні, мама любить вас, просто мама думає інакше, мама відчуває по-інакшому, у мами інший погляд на все, розумієте? І тому е, те, що він з вами не, не збігається, ви не приймаєте і не дивитесь на маму, що мама це просто, ну, людина, яка має іншу думку, а ви чомусь одразу е, реагуєте по-дитячому і думаєте, що вас знову не люблять і вас е, намагаються дестабілізувати. Ні, мама насправді любить, просто проявляє так, як вона це вміє. Що ми маємо знати ще про маму? <coughs> Так, давайте, знаєте, як це, сепарація від батьків, як це зробити? Від мами сепарація. Так, ну найосновніше – відпустити образи на маму яким чином? Збагнути, що чим довше ви ображаєтесь на маму, чим довше ви е, закисаєте в цій образі, тим більше ви втрачаєте шансів в житті, тим більше ви самі себе знецінюєте, тому що е, ви віддзеркалюєте, ви зависаєте, скажімо так, в образах підсвідомо чи свідомо. Це у вас в житті відбувається як руйнація, тобто в такі моменти у вас може все руйнуватись або навпаки не клеїтись, не будуватись, особливо в плані стосунків. Вам дуже важко зависнути, можливо, з кимось надовго. Ну, чому зависнути? Бо тут карта повішеного десь була. Я вже її про це. Ось. І е, також зависнути де? В плані зависнути, залишитись на якійсь роботі довго, десь, скажімо, там довго бути в одному колі спілкування. Тобто це вас спонукає щось шукати, тому що у вас не закритий гештальт із мамою, і це вас, на, ну, скажімо так, наштовхує на нові досягання, ви чогось до чогось ідете, нового, нового. І не затримуєтесь, можливо, десь надовго, десь ще щось, або, в принципі, ведете такий спосіб життя, як переїжджаєте там, Коло змінюєте спілкування, або ні з ким взагалі там надовго не затримуєтесь в плані спілкування. І ви повинні зрозуміти, що ви самостійно себе позбавляєте і людей, і ви самостійно позбавляєте себе досягань мрій, і ви е, самостійно, ну, позбавляєте себе тих благ, ви продовжуєте е, вести себе так, як диктує вам ваша образа. Тобто ви відчуваєте себе десь непотрібним, десь непотрібною, десь е, ну, не, неспроможніми, десь ніби там я не заслуговую, або мені цього не можна, там такого плану, да? Окей, далі. Ну, ви себе самостійно руйнуєте. Так, ви повинні самостійно зцілити своє сердечко, максимально глибоко, будь ласка, погрузіться в ті думки з приводу мами, знову ж таки, як і з батьком, за що осуджуєте, за що злитесь, які слова, там ще щось, дії, бездії, все ось це згадуєте і дивитесь на це з дорослої позиції, не з позиції образи, от ти могла, якби могла, то дала б, не дала, значить не могла. І не шукайте оправдовувань, а дивіться тверезо на, <coughs> вибачте, речі. І якщо ви побачите, що дійсно мама не хотіла десь вас там е, лишній раз приголубити, чи там чимось десь підтримати, не ображайтесь, а просто, ну, подивіться на це з тієї позиції. Можливо, мама й сама не знала, як то правильно вчинити, да? Можливо, мама там боялась сама проявлятись в цьому житті. А можливо, наприклад, вона боялась, скажімо так, посодіяти вам і якось налаштувати проти себе батька. А вона теж жива людина, це були її відносини. Те, що ви, скажімо так, виявились жертвою цих відносин, то це вже таке. А насправді ж то що? Ну, це ж були стосунки, і людина мала право працювати над стосунками. Ну, коротше, можливо, десь у когось мама не змогла захистити вас чи перед батьком, чи як. То було її діло. Чому не змогла захистити перед батьком? Тому що колісниця несеться, сонце і три. Да? І воно лягає на п'ятірку пентаклів, десятка мечів, далі п'ятірка келихів, потім шістка жезлів, рух. П'ятірка келихів – це бідність і, ну, бідність в почуттях, бідність в грошах, десь, ну, от в матерії, да, десь вам не вистачило уваги, десь не вистачило слів, десь підтримки, десь любові. І це робить ваші стосунки дуже такими, скажімо, Важкі мої, хто ваша мама? Ваша мама людина, яка насправді любить і вміє допомагати. Можливо, вона не завжди проявляється вірно, можливо, довгий час вона потребує допомоги. Або вона, так, вона її потребує чи вміє. Вона вміє це робити, вона насправді вам дуже сильно допомагає тим, що не лізе в ваше життя. Вона розуміє, що має на вас великий вплив, і вона розуміє, що її слова можуть вас збити з пантелику. Тому лишній раз може мовчати, може взагалі там тихенько, скажімо, молитись за вас, тихенько вас підтримувати, але так само може боятись навіть сказати вголос, аби нічого не зглазити. Ну, мама трішечки десь з невпевненої сторони. А, також мама, скажімо, має інший погляд на ваше життя, і для того, аби бути ну, жінкою-мамою, а не надзирателем, вона може того і мовчати. Тобто мама якась, ну, якась, не якась, а мама якось, я хотіла сказати, проявляється закрито, більш, скажімо так, відсторонено. І вас це тригерить. Але ви повинні збагнути, що якщо мама почне, вибачте за таке слово, сунути носа в ваші справи, ви будете злитись. Коротше, спочатку з базовими відчуттями образи попрацюйте, і тоді буде вам багато простіше. Так, етапи і, будь ласка, кроки, як саме правильніше буде працювати із мамою. З позиції мудрості, з позиції любові, з позиції дорослої людини, з позиції, скажімо так, людини, яка сама вміє любити. Можливо, хтось із вас є батьком, можливо, хтось із вас є вже мамою. І ви повинні е, не ставити питання, а от я так не роблю, або я б так не зробив. Ні. Ви повинні виходити із позиції, що вже сталося все. І е, треба не намагатися змінити ситуацію, змінити життя, змінити маму, там ще щось. Вам потрібно змінити відношення до цього. Якщо у вас була образа, максимально, скажімо так, працюйте. Ви самі знаєте, ви самі собі лікар. Якщо, якщо вам здається, що вам не хватає, не вистачає знань, насправді це не так. Всі знання є, тому що це п'ятий старший аркан і єрофант, і колісниця. Ви самі зможете все зробити. Просто максимально уважно прислухайтесь до думок, прислухайтесь до внутрішнього стану. Бо дуже уважно, будь ласка, прислухайтесь до всього, до відчуттів, до того, до сього. І де ви розумієте, що якщо ви знову почнете, скажімо так, прислухайтесь до інтуїції.
Якщо ви почнете, скажімо, знову там із позиції образи, там да то, да сьо, знову злитись, да я права, я правий, да я вже це все сто п'ятдесят раз передумав, я ж, я вже зробив, зробила вибір, ви... Ну, коротше, якщо ви там вже прям налаштовані, хтось може не спілкуватись, тому що жриця, тиша може бути між батьк... ну, між мамою і вами, або навпаки, там сваритесь постійно. Ось з цього й починайте. Починайте думати, що у вас викликає образу, злість, і перше, що збагне на думку, те і є правильною відповіддю. Не завжди, але я раджу вам записувати на листок. От щось прийшло, раз виписали, знову щось прийшло, два виписали. Відповіді у вас можуть бути на цілий листок і цілий список від одного до десяти чи до двохсот. У кого як. Але ви повинні розуміти, що не можна зависати в цьому, тому що зараз ви візьмете, випишете собі, потім сядете, обдумаєте, деякі речі самі собою відпадуть від вас, ви переглянете. Королева Пентаклів. Так, тобто ви повинні зрозуміти, що один раз пропрацювавши це і відпустивши це вже свідомо, да, навіть е, путем, путем, нічого собі, <laughs> навіть шляхом, ой, господі, буває таке, да, путем. Навіть шляхом, скажімо, там просто звичайної розмови між собою, самим собою. Сонце. У вас все вийде, все вийде, просто взяти і зробити. Імператор. Все, люди, у вас все вийде, ви все зможете пропрацювати. Старші аркани тут, вони всі дуже хороші. Імператор, сонце, знову Єрофант, колісниця і Верховна Жриця. І для жінок, і для чоловіків це покращить становище з вашою мамою, покращить ваше життя і покращить вас, в принципі. Так, і багато чому, до речі, навчить. Ну що ж, хто не боїться почутого від мене, як правда, да? Тобто, якщо ви не боїтесь, ну, скажімо, повірити в те, що я тут сказала на картах, не бачучи вас, не спілкуючись із вами, не знаючи ні вас, ні вашої мами, і ви щось десь від, відзнайшли тут, і не побоїтесь, беріть, будь ласка, працюйте, вам це вдасться пропрацювати. Карта шістка жезлів, карта успіху. Так, ви позбудетесь всього цього і покращите життя. Для тих, хто боїться, хто Ну, так і залишитесь десь інфантильними, десь, скажімо так, будете продовжувати шукати, хто вам замінить маму в стосунках чи на роботі. У вас залишиться прив'язка до людей, у вас залишиться прив'язка до ситуацій. Саме із-за того, що у вас проблеми з мамою, у вас можуть бути, у вас може бути розвинута така якість, як сожаління. Ви можете довго думати про щось минуле, перекручувати в голові, а як би, якби я так зробив чи зробила, як би воно так було, як би розвинули ситуацію. Тобто ви багато про що шкодуєте. А коли ви пропрацюєте, відпустите саме от образи з мамою, від вас оце, знаєте, оце шкодування відпаде. Знов п'ятірка мечів, і тут дивіться, якісь як духи біжать за ним. Да? Тобто ви перестанете накручувати самі себе, перестанете шкодувати про минуле, про минулих людей, про вчинки і тому подібне. От коли від вас відпаде ось це таке бажання і жага, скажімо, там щось виправити, чи про щось шкодувати, чи от я там когось любила, любила, він там недостойний і тому подібне. Там, чи я там на роботі викладався, викладалася, мене не оцінили, не підвісили, там, чи ще щось. Да? У вас це само собою відпаде, і у вас е, проясняться е, ну, погляд на все життя. Добре, як пробачити маму? Повішений, карта минулого, десятка, тьфу, смерть, десятка, відлюдник, знову паж цих. Угу. Коротше, я зрозуміла. Як пробачити маму? Значить, дивіться, це буде деякий час, це не за один раз з вами це відбудеться. Просто згадуєте все і, і з дитинства, і всі моменти з мамою, все, і хороше, і погане. Згадуєте і просто аналізуєте, як би я вчинив, вчинила, як би я б вчинила, не вчинила, да, там, чи навпаки, вчинив, не вчинив. Згадуєте і відшукуєте, скажімо так, в самому собі, от в самій собі, да, в самих собі. Пригадайте, а що саме ви до мами відчували? А ви вміли до мами проявляти любов? А ви вміли до мами проявляти, скажімо так, ніжність, відчуття? Чи взагалі, от згадуючи, там мама для вас там щось хотіла там смачненького приготувати, як ви відреагували? Можливо, ви десь теж викликали в мамі там відразу до себе і тому подібне, да? Можливо, ви десь теж мамою своєю маніпулювали, можливо, десь теж ви хотіли свідомо зробити їй боляче. Але ж ви себе оправдуєте тим, що ви були ображені, а ви ж не думали, що, може, мама була просто її вчинки, це е, був відбиток на ваші від, вчинки. Бо ж якщо мама, ми від неї що, чекаємо безумовної любові, І мама ні на що не ображається, материнське серце все прощає. <clears throat> Мама жива така сама людина. І мами виходу немає, бо від мами всі чекають, і якщо, не дай Бог, вона образиться і перестане з вами спілкуватися, то що їй скажуть? Що ти за мама? А вам, значить, можна. Тому треба переглянути цей момент і бути чесними, де ми самі провокуємо своїх батьків на ті чи інші поступки, вчинки і безчинки, да? Або ж як це відбувається. Я бажаю всім успіху. Мама – це дорога людина, мама – це дуже важлива людина, мама – це наша сила, мама – це наші стосунки, мама – це ми як творча людина, мама – це хобі, мама – це власне, розумієте, це щось дуже сильне і дуже глибоке. І для того, аби <clears throat> навіть якщо на якийсь етап і момент в житті ви збагнете, що ну, ви не бажаєте спілкуватися зі своєю мамою, окей, але хоча б просто по-чесному і по-натуральному, хоча б позбавтесь тієї образи і ненависті до своєї мами, ну, для того, аби ви могли далі проявлятися в своєму житті так, як вам то необхідно. Всім добра, всім любові. Au revoir, мадам і месьє.